Припустимо, у вас з'явилася напруга в щелепах, або у вас бруксизм, якась реакція на стрес. Ви звертаєтесь до свого лікаря, щоб вам зробили ботокс. Він вам робить ботокс, і що ви думаєте, напруга кудись дівається? Реакція на стрес кудись дівається? Звісно ж, ні. Ця напруга просто переходить в інші частини тіла. Доказом цьому є така штука. От коли ви йдете робити собі міжбровку, да, потім там ще очі, потім оцю нижню частину, що наступним кроком робиться? Наступним кроком робиться платизма, бо якщо цього не зробити, з'являться тяжі. Що це для нас значить? Що напруга з м'язів обличчя, якщо ви не можете ними реагувати, ви будете реагувати шиєю, ви будете реагувати нижньою частиною. Тому робиться платизма, але напруга все одно нікуди не дівається, вона йде в глибокі шари. Так само і з м'язами щелепи. Вам зробили ботокс, але стрес нікуди не дівся. Або, наприклад, у вас нема кількох зубів і там постійний тиск, да, на щелепу. Або у вас коронка якоїсь не тої висоти і там є постійний тиск на щелепу, нагрузка. Або у вас проблема зі стопою. Або у вас, наприклад, є проблема з тазом. І це все щелепа компенсувала. Коли вам зняли просто компенсацію, то ця напруга не зникла, вам не прибирають напругу, вам просто її переводять в інші частини тіла. І що першим у нас буде реагувати, що в нас перше знаходиться? Звісно ж, шия. Ця напруга перейде в глибокі шари шиї, і якщо у вас шия в більш-менш нормальному стані, вона у вас не заболить, напруга піде нижче, і на якомусь з цих звеньїв може щось відбутися. Дивлячись від того, наскільки у вас в тіла є наразі можливості для компенсації, у вас може вилізти якась проблема, або вона може не вилізти, але все одно ця напруга, вона залишиться в вашому тілі, вона нікуди не дівається.